Скандал на бюджетному комітеті. Слуги і опзж підняли зарплату до 450 тисяч гривень на місяць подрузі Зеленського пані Піщанській, яка зараз очолює Рахункову палату, ну і всім іншим представникам цієї установи. А ще пограбували Київ. Слуги і опзж забрали в столиці 8 мільярдів гривень податків киян, які направлять не на Збройні сили України, а в резервний фонд. Пам'ятаєте, як звідти витрачаються кошти? На кешбек, на Вовину тисячу, яку і прокурори можуть отримати. Ну, звичайно, це ганьба. А ще бюджетний комітет просто повністю втратив суб'єктність і передає своєю поправкою Мінфіну право само особисто розпоряджатися бюджетом без уже парламенту. Це антиконституційна норма перебирання повноважень, і от цю норму підтримує.